Топ-10 самих ужасних прапорів в топ-10 самих ужасних прапорів. І давайте подивимося. Прапор це Чападао до Сеу. Прапор виглядає як щось дитяче. Щось букви якось так криві. Це прапор River і Country. Ну подивіться, як воно взагалі виглядає ужасно. Дві дерева чогось взагалі на криві. Також сонце криве і річка криве. Ну просто якийсь капець. Сен-П'єр і Міклон. Виглядає як щось якесь, не знаю, щось якесь непонятно, напевно, якось так. Рейнджер. Дуже дивний якийсь прапор. Просто що тут взагалі роблять собака, а також іще якась будівля реалістична. Корову. Довольно що це якийсь логотип просто. Британська Колумбія. Це якийсь не просто прапор, а якийсь так же. Аман. О, блін, а що це за таке? Напевно, тут ніяк так же. Хайджатхейм. А, блін. Що ці вообще? Що тут ці вообще малюють прапори? Вова. Це, ну, нормальний прапор, але чогось дуже багато тексту. Такий момент. Ну, це якийсь, ну, просто прапор, але він щось нібито біжить. Саба. Ну, довольно виглядає так, але щось вообще дивно, чому тут вообще дуже велика зірка і також ще ромб. Нітро. Ну, воно не знаю, як це сказати. Прапор Покателло. Ну, довольно якось так. Він зараз так що непоганий, але він був чрезвичайно як логотип, а не прапор. Перше. Тут та вообще поставили копірайт, а також як ще trademark. Нунавут. Це якийсь, ну, просто якийсь отдельний вид искусства. Всі провінції Ліберії. Це просто ужас якийсь. Лечбрайдж.
Що це за просто? Ну, добре. Цей прапор схожий на США. Але, блін, вони зробили як в пейнті. Просто понапихали тут до лінії і все. І все, його кончили. Що взагалі ці люди взагалі роблять з прапорами? Ломбардія. Ну, не повірити не можу. Якось так, що це просто, ну. Я не знаю, що сказати. 2200 200 років Росія в Антарктиці. Що це вообще? Це якийсь. А, блін. Ну, це якесь божевілля просто. Ну, це просто божевілля. Так. І що вам може показатися? Ну і останнє Сейнт Мартін. Подивіться, як воно взагалі ужасно виглядає. Ну, коротше, з вами було, конечно же, ютуб музика. Ну і всім пока.